Чорноморський державний університет імені Петра Могили вісімнадцятого жовтня був у центрі уваги фахівців з питань місцевого самоврядування. В ході науково-практичної конференції там обговорювали проект концепції реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні.
В читальному залі Миколаївської Могилянки людно.
Почесному професору Чорноморського державного університету
Голови райдержадміністрацій та сільрад, секретарі районних та сільських рад, представники Нацдержслужби України, Державного фонду сприяння місцевому самоврядуванню в Україні, науковці, студенти, перші особи Миколаєва та області.
Науково-практичної конференції. Високо цінуємо удосконалення роботи органів місцевого самоврядування. Відповідальність та активна громадянська позиція.
захисті е, е, дисертації одно має політичну волю до реальних змін у відносинах відбувається на п'ятдесят відповідати кваліфікаційним вимогам щодо розвитку.
Прийшли, аби за дорученням президента України обговорити проект концепції реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади. Розпочав губернатор і зазначив, що місцеве самоврядування міняти треба докорінно.
Є серйозні проблеми територіальної, територіальної організації інтересів і потреб людини та громадян і принцип
Серед головних проблем бачить професійну безграмотність очільників місцевих громад.
До органів місцевого самоврядування, в першу чергу, до перших осіб, голови сільських, селищних рад і, та, і так далі, приходять люди, в тому числі майже не підготовлені для виконання своїх функцій. Я можу відверто сказати, подавляюча більшість голів сільських селищних рад чітко не знають навіть закону про місцеве самоврядування, свого головного закону.
потужного самодостатнього самоврядування.
Зокрема, Микола Круглов додав, що на Миколаївщині є не більше півсотні фахівців, які знаються на формуванні бюджету.
Президент України Віктор Федорович Янукович
ЧДУ імені Петра Могили єдиний в регіоні виш, що готує фахівців для органів місцевого самоврядування. Проведення в стінах університету заходу подібного рівня говорить про визнання його професіоналізму.
Наш університет входить в мережу університетів Талуарської декларації. Це означає, що головною метою цієї декларації є служіння університетів місцевим громадам. І з цього витікає дуже багато наслідків. Вся наша робота побудована таким чином, щоб ми, що ми повинні готувати тих молодих людей, які можуть піти працювати до нашої місцевої громади і надавати як можна більше користі для розвитку всіх галузей нашого регіону.
В результаті учасники конференції дійшли головного висновку – після реформування воно має бути спроможним надавати громаді якісні послуги та має задовольняти інтереси громади в усіх сферах життя.
Треба вносити вже зміни до діючого цього кодексу. І наше повинне бути.
Тетяна Черкес, Данило Сліж для програми «Об'єктив».
рішень. Самоврядування буде ефективне тільки тоді, коли буде існувати.